Французький гібрид Айдар зарекомендував себе в нас на Рівненщині пречудово. Це індетермінантний середньоранній гібрид томата, який вирізняється перцевидною формою, яскраво червоним кольором та відмінним солодким смаком. А про велику врожайність цього томата можна й не говорити. Ви самі бачите, яка наповненість цих грон. На одному гроні сім ось таких величезних плодів. І ось такі плоди можуть заважити до двохсот грам, а зустрічаються і ось такі. Тут і всі двісті з гаком. Дивіться, якби не знав, що це томати, то сказав би, що це перці. Хіба не схожі вам на перець? На кожен метр стебла формується майже три з половиною китиць, і на кожній з яких зав'язується до семи плодів. Сам гібрид високорослий, дає рясний урожай, а ще до того стійкий до таких хвороб, як вертицильозного та фузаріозного в'янення, а також до мозаїки і вершинної гнилі. Томат можна вирощувати як в відкритому ґрунті, так і в закритому. Плоди цього томату смачні, нам дуже сподобались, дуже солодкі і з вираженим томатним ароматом. Відчувається висока сахаристість. Ось я не попала на стержень, розріжу ще раз, щоб ви побачили. Стержень не грубий і не товстий, такий, як у бананових ніг, і не трав'янистий. Та й товарний вигляд у цього томата прекрасний.